І про черговий скандал в українському інформаційному просторі говоримо далі. Комік Антон Стенюк перепросив за жарт про вбивство мусульман. У своєму інстаграмі він заявив, що усвідомлює відповідальність за свої слова і обіцяє надалі бути більш чутливим у своїй роботі.
Один з моїх жартів був недоречним і неприпустимим, і я глибоко шкодую, що міг образити багатьох людей, зокрема представників мусульманської спільноти. Я не мав на меті принизити когось або ображати за релігійною ознакою. Я вже видалив це відео в соціальних мережах, і також ми заберемо цю частину із відео виступу, яке було опубліковано на Ютубі.
Нагадаю, раніше Стенюк під час е, стендапу пожартував про вбивство мусульман, чим наразив себе на хвилю хейту. Під час виступу гуморист розмірковував, чому на російсько-українській війні православні вбивають одні одного, та ната- натякнув, що православні нібито мають битися із мусульманами.
Ця війна – це просто нонсенс. Я не знаю, як так сталося, що одні православні вбивають інших православних, коли в світі ще так багато мусульман. Я не кажу, я не кажу, що треба вбивати мусульман. Я адекватна людина. Я розумію, що це зараз не на часі. Але, і тим паче цим вже займаються іудеї, але тим не менш.